Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя. І воно оновлюється, оновлюється кожного ранку, тому що велика вірність Його. Слава Богу, слава Богу, слава Богу, слава Богу, повіки слава. Сьогодні таке ніжне небо ось цього краю. Ніжне, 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 ніжне. Ти можеш дивитися на нього і казати ніжність. Господи, яка чудова Твоя ніжність. А далі, а далі, просуваючись, ми бачимо все яскравіше, яскравіше і яскравіше. Так як путь праведного буде все світлішим і світлішим кожного дня, так і сьогодні з цього боку ніжність, а далі яскравість. Алілуя, слава Богу! І хай Господь сьогодні по-особливому розфарбує кожного день. Алілуя, слава Богу! Адже Він приготував для кожного особливі благословіння саме в цьому дні. Йому слава, повіки слава. В Псалмі 108 написано: «Готове серце моє, Боже, готове серце моє, Боже, буду співати і грати із сердечною хвалою. Прокинься, псалтарю і гусля, я встану на світанку, буду прославляти Тебе, Господи, між народами, співати Тобі серед племен, бо Твоя любов вище небес, і Твоя правда аж до хмар. Будь звеличений, Боже, понад небеса, і Твоя слава хай з'явиться над усією землею, аби Твої улюблені були врятовані, визволені Твоєю правицею. І вислухай нас. Алілуя, 13-й вірш. Надай нам допомогу в боротьбі з ворогами, адже людська поміч марна. Лише з Богом ми виявимо відвагу, Він потопче наших ворогів. Алілуя! 29 і 30 вірш Псалма 107. Він вгамує бурю і заспокоє хвилі. Люди радіють, що стало тихо, і він провадить їх до бажаної пристані. Алілуя! Які чудові слова, які прекрасні слова, які написані в псалмах. І це для нас, і ці слова для нашого спасіння, і ці слова для нашого підкріплення. Алілуя! Слава Богу! Він провадить нас. Він провадить нас у те місце, де буде тихо, де буде спокій. Він визволить нас від наших ворогів. Але чи готове наше серце хвалити і славити Його? Якщо готове, То давайте будемо Його славити. Хто разом зі мною і у співі, хто просто молячись і величаючи Господа за дивні і чудові Його діла. Алілуя! Коли віру на нівець зводить власний страх, поруч буде мій Ісус, я в Його руках, від спокуси зла в житті нам не утекти, та підтримку дасть мені мій Господь завжди. Ми в Його руках, Він тримає нас, люблячий Спаситель наш. Ми в Його руках, тих, кого Він полюбив, дорого купив, кров свою за нас пролив. Вічно будем з ним, душі наші стереже, вірний слову він, святий славний Божий син, нас тримає він. Ми в його руках, він тримає нас, люблячий Спаситель наш, ми в його руках. Божий гнів на себе взяв, за гріхи вмирав, він життя нове нам дав. Коли з мертвих встав, з вірою дійти кінця, допоможе він, щоб побачити Отця і жити в славі з ним. Ми в його руках, він тримає нас, люблячий Спаситель наш. Ми в його руках, ми в його руках, він тримає нас, люблячий Спаситель наш. Ми в його руках. Алілуя! Слава Богу, слава Богу! Вчора була пісня про руки, що ці руки нас і пестили, і вели, і ведуть. Алілуя! І знову сьогодні про руки, що ми в Його надійних руках. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, повіки слава! Слава Богу, що ми пізнали істину, що ми почули ту істину, що ми прийняли ту істину, і істина нас звільнила від багатого, від багатьох, від багатьох оцих всіх негараздів життя, воно нас звільнило. А ще звільнила істина нас від смерті. Алілуя! Слава Богу! В Псалмі 106-му, ні, 107-му, зараз хвилинку. В Псалмі 107 записані такі рядки. Псалом 107, 20 вірш, 107, 20. Він послав своє слово, щоб оздоровити їх, і визволив їх від могили. Він послав слово, щоб оздоровити їх, <clears throat> і визволив їх від могили. Своє слово, вибачте. І так, коли ми читаємо про подію, яка сталася з сотником, і сотник прийшов до Ісуса Христа і сказав: да, мій слуга захворів, і Ісус каже: я прийду, так? Але сотник каже: скажи тільки слово, скажи тільки слово. Коли ми читаємо буття і як Господь творив цей світ, ми знову читаємо, що Господь сказав і сталося. Він повелів, і воно звершилося. Він сказав слово. І ми це читаємо неодноразово. Сказав, скажи, слово. Але у цьому вірші написано не сказав, а написано послав. Що Господь послав. Послухайте ще раз. Він послав своє слово, щоб оздоровити їх і визволити їх від могили. Про що йдеться мова? Кого Господь послав? А ми вчора з вами читали в Євангелії від Івана із першого розділу і з перших віршів. Ми читали, що на початку було Слово, на початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Воно було на початку у Бога, і все через нього сталося, і без нього не сталося нічого з того, що постало. У ньому було життя, і життя було світлом людей, і світло світить у темряві, і темрява його не згорнуло. 9 вірш. То було справжнє світло, яке освічує кожну людину, котра приходить у світ. 14. І слово стало тілом, і перебувало між нами, і ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті і істини. І так, що ж послав Господь? Господь послав Слово. А хто є оте Слово, яке послав Господь? Наш Ісус Христос, який став отут серед нас плоттю, який був серед нас, який був отим світлом і, до речі, є, тому що в нього немає і тіні змін, і він був посеред нас. Для чого Господь послав свого Сина? Для чого Він послав свого Сина?
послав оце слово, щоб звільнити нас, щоб звільнити нас. Алілуя! Слава Богу! І дати нам життя. Тому що Слово було повне життя, і життя було світлом для людей. Тобто це Слово, Ісус Христос був сам життя, і Він був посланий Батьком для нас, щоб ми, які повірили в це Слово, яке повірили в Ісуса Христа, мали теж життя, мали теж життя. Коли ми читали в Псалмі 107, то ми прочитали і від могил оте слово, Господь послав слово, і це слово звільнило нас від могил. Алілуя, слава Богу, слава Богу, це слово живе і діюче, і воно звільняє нас від наших могил. Слава Богу! Для чого прийшов Ісус у цей світ? Звичайно, для того, щоб усі люди спаслися. Коли ми починаємо читати Буття, ми розуміємо, що люди згрішили, були позбавлені оцього вічного життя, слави Божої, були позбавлені цього. Чому? Тому що згрішили, тому що не послухали, тому що обрали не життя, а обрали смерть. Господь попереджав Адама. Він казав, якщо оце ти з'їсиш, то смертю помреш, смертю помреш, життя будеш позбавлений. Вони не повірили. Вони повірили сатані, який сказав, не помрете, не помрете. І на перший погляд, і правда заключалася в тому, що коли вони з'їли того плоду, то вони тілесно не померли. Вони ще жили дуже-дуже довго. Нам на цій землі скільки не буде мочі, не буде сили жити. Вони жили понад 900 років. Але духовно вони померли. Але їхні тіла вже зазнавали болю, хвороб. Ми не читаємо це в Біблії, це не описано. Але ми вже читаємо Слово Боже, яке каже, що жінко, тепер ти будеш народжувати в болях. Тому Єва, яка народжувала своїх синів, і в неї, до речі, не було їх тільки три. Про трьох ми знаємо їх імена, а вона народжувала багато дітей, і дівчата там у неї, доньки теж були. І вона з кожною дитиною зазнавала боль, біль пронизувала її тіло. Тобто хвороба, біль увійшли в тіла людей, коли вони згрішили. З тим гріхом, з вигнанням із Едемського саду вони отримали отакий подарунок від дьявола – хворобу, хворобу, неміч тіл. Це не від Господа, це не від Господа. Тому що Господь каже, що Він послав Слово, і Слово Звільнило їх від могили. Ціль кожної хвороби, послухайте, не привести нас до Господа, але для того, щоб вбити і згубити, і відправити нас у могилу. Будь-яка хвороба, у неї ціль – забрати наше життя. Але благий наш Господь, благий наш Господь, люблячий, милосердний, Він оте зло, яке спіткає людину, Він перетворює у добро. І часто, коли людина лежить на отому уже смертельному одрі, вона закликає, і очі її направлені на небо, бо вона по-іншому не може нікуди дивитися. І Господь торкається її серця і каже: і що далі? Невже ти хочеш горіти в пеклі? І тоді людина, заспокоївшись, лежачи, нікуди вже не біжачи, дивлячись вгору, на небо, каже: Господи, вибач мені за всі мої гріхи і провини, я не хочу горіти в пеклі, увійди в моє серце і будь господарем. Вона хоча б каже: Ісус, допоможи. І тоді оте зло, яке спіткало людину, що вона захворіла і лежала отам на тому одрі, то Господь оце зло перетворив в добро. І принаймні буде спасена душа. Це дуже-дуже важливо. Це найважливіше, що повинна встигнути зробити людина. Це примиритися із своїм Творцем, примиритися, покликати Господа в своє серце і спастися. Да і амінь. Да і амінь. Але, читаючи дуже багато прикладів зцілення Господа нашого Ісуса Христа, який прийшов у цей світ, який був істиною, який був отим словом, яке послав Господь у цей світ. Ми читаємо, скільки яскравих прикладів зцілення людей, зцілення людей, зцілення людей. Господь приходив, принесли отого розслабленого. Він каже: прощаються тобі твої гріхи, встань і ходи. І він встав і пішов. Не завжди Господь казав: прощаються тобі твої гріхи. Інколи достатньо було доторкнутися до Ісуса і вже взяти своє зцілення. Інколи б достатньо було слова Господнього, якого Він звільняв, і люди звільнялися від своїх хвороб. Алілуя! Що є істина? Істина є в тому, що Господь каже: оберіть життя, навіщо вам помирати? Істина є в тому, що Господь не дає хвороби, а забирає їх. Істина є в тому, що Господь цілитель наш. От цьому є істина. От в цьому є істина. А в тому, що благо мені, що я постраждав, в цьому немає істини. Це життєвий шлях отієї людини, яка розповідає про себе, що він страждав, зупинився, подивився угору і Що я пішов не тими стежками і повернувся на життєвий шлях. Але оте зло, яке спіткало його, Бог перетворив в добро. Оце є істина. Оце є істина. Алілуя. Хочу зачитати іще декілька місць Писання для нашого підкріплення і для підкріплення того слова, що зараз прозвучало. І так, перше послання Петра, перший розділ, 25 вірш, 1:25. А слово Господнє перебуває вічно. А слово Господнє, ота істина Господня, вона перебуває вічно. А це те слово, яке сповіщене нам у Євангелії. Алілуя! Що ж написано в Євангелії? В чому ми повинні укорінятися? 1 Петра 2:9. А ви рід обраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного свого світла. Ви колись були не народ, а тепер народ Божий. Ви колись були не помилувані, а тепер помилувані. І у нас інше уже ДНК, і у нас інший статус, ми діти Божі. Якщо людина не покликала Ісуса Христа в своє серце, але вона чула, що отам моляться люди, моляться, і Господь відповідає на їхні молитви, і вона потім, почувши, повіривши, але ще не покаявшись, приходить і каже: ой, помоліться, я хочу бути зціленою. І просить: Господи, зціли мене, Господи, зціли мене. То вона правильно каже, але коли ми покликали Ісуса Христа в своє серце, коли ми щойно прочитали, що ми рід обраний, царственне священство, то нам уже належать ті обітниці, як дітям Божим. А які? До Петра 2:24. Послухайте, це належить кожній дитині Божій. Він сам своїм тілом підняв наші гріхи на дерево. Ви вірите в те, що жертва Ісуса Христа отам на Голгофському хресті вам принесла спасіння? Ви вірите, що ви спасені? Ви вірите, що ваше ім'я записано в книзі життя? Якщо так, якщо ви не сумніваєтеся, якщо ви кажете, да, дійсно, я вірю, що мій Ісус – це мій Господь, і я не помру, і буду жити. І навіть якщо моє тіло тут залишиться, і ще не прийде Господь, але мій дух, моя душа піднімуться і будуть жити вічно з Господом. Якщо ви в це вірите, в початок цього вірша, то що вам бракує вірити далі? Далі.
Аби ми, померши для гріхів, жили для праведності, Його ранами ви оздоровлені. Ми знаємо, що дієслова мають таку форму, три форми: минулий, теперішній і майбутній час. Минулий – це коли вже щось минуло, теперішній – це коли зараз дійство відбувається, і майбутній, що це буде колись. І коли ми читаємо ці рядки, «Його ранами ви вздоровлені», то який це уже час? Минулий. Ми уже вздоровлені. Це дійство уже звершено. Де воно звершено? На Голгофському хресті. Тому, коли ми діти Божі, і коли ми повірили в те, що ми спасені, ми повинні повірити в ту істину, що Він позбавляє нас від наших могил, і що ранами Його ми вздоровлені. Чи буває, що щось болить? Буває. А що нам потрібно робити? Молитися: Господи, зціли мене? А Господь каже: ранами моїми ви вже вздоровлені, ви вже зцілені. То прийдіть і візьміть даром, так як оте своє спасіння ви отримали по благодаті даром, так повірте, що вам належить моє зцілення. І тримайтеся оцього слова, яке є істина, міцно, міцно. Так як Господь тримає нас у своїх руках, так нам потрібно тримати Його слово. І коли болить, коли приходить оцей такий не дуже приємний стан, то ми повинні не молитися: Господи, зціли мене. Він каже: та я уже вас зцілив, отам на Голгофському хресті. Я помирав за вас, я спину свою підставляв, щоб ранами моїми ви мали зцілення, щоб в ранах моїх ви мали зцілення. Але прийміть, прийміть, прийміть це і будьте здорові. Господь хоче, щоб всі його діти були здорові, адже в здоровому тілі здоровий дух. Ми можемо багато ще зробити в Царстві Божому. Ми можемо бути радими. Люди можуть бачити, о, які вони веселі, радісні, сильні. Чому? Тому що з ними Бог, тому що з ними Бог. Тому допоможи нам, Боже, пізнавати істину. І хай істина Господня зробить нас вільними, навіть від хвороб, які спіткають нас на життєвому шляху. Вони не наші. Господь наші, оті всі хвороби вже забрав. Вони нам не належать. Оце є істина. І хай ця істина робить нас вільними в ім'я Ісуса Христа. Це шлях, це вибір. Але якщо ми обираємо істину, то ми будемо вільними. Допоможи нам, Господи, допоможи, допоможи, допоможи.
Будьте здорові в ім'я Ісуса Христа. І хай слово благодаті і істині змінює наші помисли в помисли Ісуса Христа. І хай в нашій голові будуть ті думки, які від Господа, а які не від Господа, зв'язуємо і не допускаємо їм гніздитися в нашій голові в ім'я Ісуса Христа. І вірний обіцявший, Він допоможе, Він допоможе. Амінь, амінь, амінь.